Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Ми зараз знаходимося у величному селі Вербовець. І дякую, отець Тарас, вам за запрошення. Розкажіть, будь ласка, трішечки про свою християнську школу, про недільну школу.
Слава навіки Богу, отець Юліан, дякую за те, що ви відгукнулися на наше таке запрошення. Наша недільна школа почала функціонувати буквально місяців два тому. Кожної суботи у нас о 16 годині є катехітичні уроки. Хай Господь всіх нас благословить у наш рік, який починається, 25-й. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Хочемо вам сказати, по-перше, подякувати Господу Богу, Ісусу Христу, всім святим, подякувати нашим парафіянам, нашим офіродавцям, які за такий короткий час дуже багато приклали сили, зусиль і де відкрили недільну школу. Бажаємо здоров'я, достатку, Божого благословіння. Нехай Господь благословить на многі благая літа.